На Одещині поліцейські затримали організоване злочинне угрупування, яке утримувало нарколабораторію з виготовлення амфетаміну.
Поліцейські затримали учасників злочинної групи, які за місцем мешкання одного з них на території Роздільнянського району облаштували лабораторію, де виготовляли для збуту амфетамін. Психотропну речовину вони реалізовували, пересилаючи поштою, а гроші за товар отримували на банківську картку. За результатами проведеного санкціонованого обшуку з підпільного цеху правоохоронці вилучили компоненти, прекурсори та спеціальне обладнання, необхідні для виготовлення психотропу, а також більше кілограма готового продукту. Окрім того, організатора групи було вилучено майже сімдесят набоїв до вогнепальної нарізної зброї та ручна граната. Фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили їм про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України.
В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські задокументували, що з січня по квітень учасники злочинного угрупування, налагоджуючи протиправний бізнес, виготовили декілька партій психотропу та збули замовникам. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави розміром сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Правопорушникам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває.